Оце у нас цвіте жасмин. А ось навесні в цьому році я посадила магнолію. Молодесеньку таку. В неї листячко це відсохло і стало відростати нове, але і відростають пуп'янки. Бачите, скільки їх? Вся в цвіту. І ось заховалися. І ось. А листя опадає вже. Вересень місяць, осінь. Будемо за нею спостерігати, як вона цвіте. А тут скільки пуп'яночків, і там пуп'яночок. Це одірву ці листочки, щоб було видно ці пуп'яночки. І полити її треба. Ой, ще ростуть пуп'яночки. Цей засох точно треба полити. Та ви дивіться, дивіться, як вона розцвітає.